ж, шановні, як і обіцяли, зараз будемо говорити з хлопцями, ну, як мінімум 100% тверезими тут, тому що вони представляють відповідні організації. У нас Марта про то детальніше. У нас, на щастя, всі гості тверезами проходять вірункову програму. Що вони так, потім бували роблять? Випадки, але, але про то ніхто не знає. Так, будемо говорити про гарний захід з нашими гостями. Зіновій Станішевський, координатор руху Тверези Україна в Західному регіоні, Роман Гарасим, Голова руху Тверезих галичан Володимир Турченюк, координатор руху Тверез Україна у Львівській області. Доброго ранку. Доброго ранку. Вам весело завжди, коли ну, напевно, що багато людей якось там стібуться та, з того вашого, вашого способу життя. Чи ви так дуже серйозно до того ставиться? Якби можна залишатися тверезами ну, і, і весело проводити час. Ну, ми завжди до цього серйозно ставимося. Завжди. Так. Але з усмішкою. З посмішкою на устах. Добре, сьогодні ви до нас прийшли розповідати про цікавий забіг. Щойно перед вами буквально були у нас медики, теж готують забіг, у них він буде у суботу, коли вас? Ми, До речі, з медиками постійно бігали, тобто два роки поспіль, але зараз так стало, що накладка один з одним зробила фестиваль і медичний цей забіг. І тому так вийшло, що ми сьогодні-завтра будемо бігти окремо. Ну, ми говоримо про фестиваль зашків зараз, так? Та -та. Який відбуватиметься 17, 17... 17 по 19 червня так. 2016 року. Ну відразу хочу сказати, ви казали, чи серйозно ставимось mm -hmm. до цього, чи ні. Е, метою взагалі всього українського громадського руху Твереза Україна є пропагування тверезості в Україні, а також ми рятуємо людські душі і життя від. Ганебних шкідливих звичок. Адже ви знаєте, статистика сумна і дуже багато людей вмирають від алкоголю і тютюну. А щодо зашкова, то завтра ми збираємося о 10-й ранку біля Львівської міської ради, площа Ринок. О 10-й ранку буде проводитись реєстрація. Також проведемо ранкову руханку і біжимо 20 кілометрів до Зашкова. Нас буде супроводжувати машина з українською музикою. Круто українська музика. Круто. Ви нас підтримуєте? То, то я що. що? що? Ті, Їдем, я, а скажіть, 20 кілометрів так. Так, воно справді лякає, тому що там це є велика відстань, це будуть так. якісь зупинки. Там. Е, які маршрутами будете бігти? Ви там От, може побіжити 5 кілометрів відпочинете? Так буде? Чи то біжиш-біжиш і все. От знаєш, це, це свого роду буде на півмарафон, mm -hmm. і ми будемо бігти як єдиний організм, єдина команда. Тобто нема такого, щоб хтось швидше побіг, хтось доганяє. Всі біжимо одним темпом. І навіть якщо хтось зупиниться, ми також всі разом зупинимось. Не веріть мене собою, я буду зупинятися. От попри те, що ви ведете здоровий спосіб життя, очевидно, що до таких речей, як на півмарафон, потрібно готуватися. Та скільки серед вас вже є готових, і скільки взагалі заявлених учасників? Ну приблизно буде 20-30 людей, які готові бігти. Це як повнолітні особи, так і неповнолітні. Всі люди, які мають бажання бігти. Ви не будете перевіряти до того, чи вони там спроможні, чи ні, чи, чи буде з вами їхати якась швидка допомога? Ну ми просили, щоб нам да надали швидку поліцію, а також будуть супроводжувати відповідні люди, які поможуть. Водичка буде, угу. ну само собою. Зу, якщо, коли, від... ви ще, бачите, ви гарно сказали, що я з вами не побіжу, так? Тому що ви не відчуваєте в собі сили, що ви пробіжете я, я вас підведу підведе. А є люди, які дзвонять неповнолітні хлопці і дівчата, які відчувають, що вони не підведуть якраз пробіжать 20 ну, кілометрів. Я за... Тому... я дуже радий, що нас багато такої молоді. От мені цікаво, якраз як представника більш молодшого покоління Романа, ти очолюєш саме рух тверезих галичан. Так, так. І... чи чи він відрізняється інших рухів? Ну, ми є різні організації, насправді суттєвої різниці немає. Ми тісно співпрацюємо. І також ті самі забіги. Ми досить регулярно їх організовуємо, бігаємо. От нещодавно бігали до Дня Героїв. Був забіг тут, у Львові, від пам'ятника Степану Бандери на Високий Замок. Ось тепер в зашків 20 кілометрів. Заздалегідь хочу сказати, що 30-го. Червня на день народження Романа Шухевича ми плануємо знову забіг з центру міста, збір біля ратуші і в Білогорщу, тобто до його музею, щоб показати, що ми шануємо а Роман Шухевич був спортсменом. Навіть рекорд європейський рекорд становив збігу з, з бар'єрами. Тобто, ми хочемо таким чином саме його вшановувати. А також відвідати музей, щоб дізнатися про нього більше. Ну, це заздалегідь. Зараз ми говоримо про зашків. Ось, тобто ми біжимо 20 кілометрів, ми показуємо, що здорова молодь, твереза молодь це є майбутнє. Що можна тверезим пробігти 20 кілометрів? Безумовно. І саме хочу сказати, що майбутнє України тільки в тверезому та здоровому суспільстві. Ну, По-іншому не може бути. От. Також прибежимо в Зашків, там будуть інші наші заходи. Ми їх також проводимо під гаслами тверезості, тобто е пропагуємо саме такий спосіб життя, бо альтернативи е ну, тверезому способу життя немає насправді. А кажуть, що організатори зашкова спеціально придумали такий забіг, щоб не тратитись на трансфер людей. Та? Тобто, щоб вони самі прибігли до зашкова вже немає проблем. То правда. Ви, до речі, будете залишатися в Зашкові вже. Так, відразу? ми залишаємося в Зашкові, там долучаємося до інших заходів, організовуємо інші заходи. Ось наша організація організовує козацькі забави в рамках фестивалю. Це будуть е, ну, різноманітні конкурси, е, там, естафети, е, перетягування канатів. Дуже різні будуть е, е, конкурси цікаві. Я, звісно, про всі не розкажу. Нехай це буде це секрет? секретом для відвідувачів, звісно. До речі, а от якщо говорити просто про загальний стан так. там тверезості в нас зараз, там у області, навіть зокрема, у вашому оточенні все ж таки тенденція, яка зараз є. Тому що кажу, ми десь дослідження читано, що все ж таки зараз менше людей і курить, і палить, тому що воно відходить. Та мода, вона якась була певний період, там ні здоровому життю, а зараз ніби все повертається до того, що всі хочуть здоров'я. Я вам так скажу. Ми отримали інформацію з фіскальної служби на вулиці Стрийській, що в рік Львівська область. Ну, наприклад, видає ліцензії на 15 мільйонів літрів алкоголю. Задумайтесь, Львівська область 15 мільйонів область. літрів. Ганьба в тому плані. А на рахунок мене п'яне Так. А на рахунок забігу останнє хотів, що сказати, що метою нашого тверезого забігу, який ми будемо проводити завтра, є популяризація тверезого здорового способу життя. Це раз. Друге, це популяризація патріотизму, адже Шухевич. Бандера, конували, ці герої України, само собою, вони жили тверезо. Почитайте, якщо не вірите. І третє це проповання спорту і фізичної культури в Україні. Ви тільки таким чином, тобто розповідаючи, приходячи на телебачення, проводячи марафони, пропагуєте, чи ви ще якось активно займаєтесь залученням молоді до, до ваших, не знаю, назвати лав. Побачили, що випили, так злапили за шкварку. Ні, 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 ми, на насправд... верховну роботу. Ми насправді не тільки займаємося пробіжками і іншими. Ми займаємося великим ну, спектр бо беремо широкий. Тобто ми читаємо лекції в школах і бігаємо. І різні от, в сиротинці їздимо, е, так само і в соцмережах працюємо. Ну, дуже багато є роботи, і насправді це дуже великий фронт роботи. І дешка робота? Ну важка, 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 але дуже багато і брудом е, як обливають вас, і іншими речами, Але ми терпимо, і ми Робимо віримо, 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 що. Все ж таки, твереза Україна буде. Я вам пару адрес здам, якщо до ви в перейти, да, да. а ви з нами підете? Ми говорили, шо, звісно, це що буде є. Буде. Ясно, що є. А якщо ж наші партнери, потім бують, як ми будемо людям очікувати? Ні, просто інколи да ми вже говорили в проєкті Добранку Львови про те, що існують взагалі такі магазини, як цілодобовий алкоголь. Як це можливо в місті, в якому з 10 до 10, -ту як мінімум, не продається такі магазини? Вони працюють цілодобово. Парадокс. Вони обходять закон, вони